Ось так. Так, йдемо на виробництво АГРОПРОДСЕРВІС на насінневий завод, соєвий. Ну, все як має бути. Зараз вам все покажу, техніку щось покажу. Ну, ось, на насінневий завод. О, теж техніки. Перегрузки, холмери. Ось тридцять п'ять, фенди, сівалочки. Ось це як має бути. Ну, але зараз йдемо ще на насінневий завод. Разом з усіма. Бурякове. О, о, на насінневі. О, бетон гарний залятий. Зараз буду трохи розказувати вам. Насінневі насіння зараз, соєві і насінневі завод.
Метрів, висота понад двадцять метрів, що дозволяє займатися відвантаженням будь-яких автомобілів вантажних. От, е, все насіння зберігається на піддонах для кращого зберігання і для вентиляції насіння. Йдемо далі. У нас знаходяться дві лінії кімбрії для, для очистки насіння. Перша лінія була побудована у дві тисячі дванадцятому році. Алло, чути всім? Е, по праву сторону перша лінія, яка була побудована у дві тисячі дванадцятому році. По лівій стороні так, так само нова лінія, вже побудована у дві тисячі вісімнадцятому році. Е, перша, вони практично одинакові по продуктивності. Перша лінія складається з е, Як, е, очисну, як сепаратора, двойне, під, е, два трієрних блоки, пневмовібростіл і протруювальна машина. По ліву сторону е, модернізована лінія також е, складається з віялки, калібрувальної машини, так само дрієрний блок є і фотосепаратор. І так само протруювальна машина є. На новій лінії вже більш, більш продуктивніша і призначена для бобових культур, там зет-норії стоять, які плавно подають зерно, от, щоб для меншого, ну, для меншого пошкодження і, і руйнування самої структури зерна. Так, також на новій лінії потрійне сепарування, тобто відбирається по, по величині, по масі і по кольору зерно. А?
Е, Підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, від чого повинен захистити протруйник, перш за все? Ну, почнемо з того, що на будь-яких культурах протруйник повинен захистити від шкідників. Е, Якщо ми говоримо про озиму зернову групу, яка зараз досить актуальний буде вибір протруйників для озимої зернової групи, то перш за все ми говоримо про те, що, е, опять же, від того ж самого дротяника протруйник повинен захистити, але в осінній період. Коли ми говоримо про весняний період, то вже протруйник не буде працювати від дротяника, і це ми повинні розуміти, так? І е, зараз буде посів ріпака, у всіх буде виникати питання, а чи працює протруйник, інсектицидний протруйник на ріпаку від дротяника? Питання в тому, що, що ну, всі хочуть отримати чарівну пігулочку, але ніхто не, роз, не хоче розуміти, що кількість протруйника, яка нанесена на насіння ріпака, вона дуже замала за рахунок.
Так. Далі проводимо екскурсію. Що з головне побачити? Тут, бачите, все на піддонах стоїть. Все на піддонах. На піддонах все стоїть. Маніту, вся лінія шведська, німецька. Все. Що мені сподобалося тут, що великий склад і все залито гарно, зерно гарно зберігати. Дуже все гарно залито. Ось. Теж лінія іде така гарна, великий склад, великі склади.
Ось. Дуже ще й погода гарна, ну, і все має бути круто. Ось, дивіться, скільки людей. В тракторній формі. Ось. Там виїжджають, хто засипають. Ось там теж все. Ну, гарно буде такий великий складин.
У нас є персонал, працюємо в три зміни, дівчата кваліфіковані спеціалісти. Є обладнання в нас як і українського, так і закордонного виробництва. Обладнання проходить повірку в Тернопіль стандарт метрологія кожного року. Маємо автоматичний пробовідбірник, за допомогою якого відбираємо проби. Перший наш основний повинен бути аналіз – це визначення вологості експрес-методом, тому що потрібно знати, чи зерно потрібно висушити, чи лише на очистку. Тоді відбирає, тоді відбираємо з всіх машин, які заїжджають, зразки, формуємо їх у середньодобові зразки, середньодобову пробу, перевіряємо на натуру, на білок і на вологість за допомогою сушильного шкафа німецький Мемер. Також визначаємо вміст смітної і зернової домішки по фракціях. Коли йде очистка